Історія житомирських підземель починає свій відлік від того моменту, коли на Замковій горі побудували Житомирський замок. Це сталося приблизно за часів Великого князівства Литовського, чотирнадцяте століття. І будували ці підземелля до вісімнадцятого століття, ну, включно з вісімнадцятим століттям. Ми зараз знаходимося в підземеллі колишнього Бернардинського монастиря. Його було засновано в тисяча сімсот шістдесят першому році. Це підземелля на глибині два-три метри.
Олександр Тарабукін, старший науковий співробітник відділу досліджень Житомирського обласного краєзнавчого музею, розповів, що підземелля збереглося у первісному стані.
Саме по собі підземелля вже унікальне. Чому? Тому що воно збереглося до нашого часу от в такому первісному стані, в автентичному. В кожному підземеллі, знаєте, я вам скажу, скільки я підземель досліджував, от немає такого підземелля, що вони повторюються за обрисами, за розміром, за довжиною. Вони всі різні. Збереглася цегла, ось вона, можемо її побачити. Вона завдовжки тридцять один — тридцять два сантиметри. Потужна велика цегла, яка використовувалась під час будівництва оцієї келії в тисяча сімсот шістдесят першому — шістдесят другому роках. Оце, скажімо так, найбільш старовинна частинка цього підземелля.
Олександр Тарабукін каже, підземелля під костелом Святого Дуклі є єдиним, де він разом із Сергієм Дегтяренком виявили написи на стінах. За його словами, найстаріший автограф датований початком дев'ятнадцятого століття.
Ось в коридорі, який веде в напрямку до Соборного майдану сучасного, ми можемо на стінах біля ніші побачити отакі автографи, які залишили тут люди, можливо, ті, які працювали тут або щось робили, і залишили на згадку от такі от автографи. Враховуючи те, що на цих написах уже зберігся якийсь налет цегляний, то можна сказати, що ці написи досить далекі від сучасності. Це не зроблено в часи, коли тут існував військкомат. На наш погляд, це вже підписи двадцятого століття, можливо, першої половини. А можливо, якраз в той час, коли костьол використовувався для будинку творчості. Більш ранніх поки що ми не виявили. Отаку цеглу ми знайшли на юридиці, де була стара в'язниця і келії єзуїтського монастиря. Тут збереглися на них клейма от такі рельєфні. Це єзуїтського ордену позначки, а внизу, що цікаво, ми можемо побачити отаке сердечко. Це тисяча сімсот дев'яносто третій — дев'яносто четвертий роки.
Сергій Дегтяренко, місцевий краєзнавець, каже, що підземелля у чотирнадцятому-вісімнадцятому століттях здебільшого використовували як господарчу та захисну споруду.
Якщо ми кажемо про вісімнадцяте століття, то основними вузлами оборони був на той момент Житомирський замок і Бернардинський монастир. І це було вже передмістя. Житомир закінчувався у вісімнадцятому столітті, там, де сьогодні будинок правосуддя.
А, і під цими об'єктами були ці підземелля, які слугували для того, щоб, якщо нерівні сили, втекти або навпаки вночі там здійснити вилазку. І також можна побачити, що тут багато ніж. Ці підземелля використовувались і для того, щоб зберігати якісь продукти, якісь цінності.
За словами Олександра Тарабукіна, під час польського повстання це підземелля використовували як в'язницю.
Потім зробили каземати, де утримали ув'язнених, ув'язнених, які брали і організовували, активну таку участь брали в повстанні тисяча вісімсот тридцятого — тридцять перших років, в польському повстанні. І тут утрималися дуже поважні особи, незвичайні такі. От, наприклад, маршалок Овруцького повіту пан Головецький, ось, власник міста Коростишева Нарцис Олізар. Ось, чомусь йому тут його утримували. І не, з ним навіть пов'язана дуже цікава історія. Йому єдиному, кому таємничим, е, скажімо там, чином вдалося звідси втекти.
За словами Сергія Дегтяренка, з початком повномасштабної війни люди почали використовувати підземелля монастирів як бомбосховища.
Настоятелем рішення, що розширити, тому що були ходи ще замуровані, їх розмурували і відкрилися ще е, наступні кімнати. Е, Тому вони актуальні навіть і в наш час, ну, виконують своє призначення.
Ілона Касаткіна, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.